Ти розумієш, про, про Ахметова у мене теж є зауваження. Я ж не просто так їздив по Україні, дивився, що, що відбувається. Де. От були ми в Запоріжжі. В Запоріжжі ж, і сам розумієш, що там є е, теж представлений Метінвест, і от будинки, які були зруйновані в результаті російських обстрілів, їх Метінвест відновив. Молодець. Ну, тобто Ахметов вклався, змінили там, декомунізували, там тризуби, там прекрасно, вони просто повністю відновлені. Ти там не побачиш тої трагедії, яка сталася в Запоріжжі. Це не значить, що туди знову не прилетить, але окрім того, що відновили будинки, осучаснили це на, ну, в самому центрі, там ще є бомбосховище. Тобто це дурень думкою багатіє, мені здається, це за Ахметова. Та? Тобто думати треба про свій робочий потенціал, як ти говориш, там зарплати вже зараз, і забезпечувати людей роботою, а не заднім числом. Тому що все, що робить Ахметов, це зроблено зі сталі, на Азовсталі остання партія. Там Юнайтед двадцять чотири, браслети розійшлися. Молодці, але не в цьому ж сила. Сила була, ну, трошки в інших речах. Компанія ДТЕК Ахметова, яка далі працює і далі е, дурить людей через руйнування енергетичного ринку. Це робив Коломойський Ахметов разом, які мухлювали на енергетичному ринку. Тепер розказують, що ой, поганенько, поганенько, так подивіться на енергогенеруючі потужності, які не розподілені. Це в тому числі і Бурштинська ТЕС, і багато інших. І ви просто виймали звідти гроші. Так, ДТЕК керівництво осучаснене, але в цілому ви завищуєте тарифи. Ви навіть, ну, Роттердам Плюс, я мовчу, хто там зав'язаний з Ахметовим, теж це все прекрасно відомо. Ось вам Ахметов, який намагається, він думає, що за все можна відкупитися. Ну, тобто, от війна є, а я роблю макети гармат, там, не знаю, літаків, якихось інших установок в промислових масштабах ми віддаємо, щоб москалі помилялися і знищували не діючу техніку, а макети. Це теж добре. Просто це все виставляється як власні чесноти. І ці люди далі, вони, вони лишаються найбагатшими. Ну, у нас хто найбагатший зараз вважається в країні, за останніми даними?
Ну, це у Форбсів треба спитати, але ти знаєш, мені здається, при всьому при тому, Ахметов, при тому, що в мене, як і в тебе, до нього є давні претензії, тим більше із дев'ятого, із четвертого року дві тисячі, із дев'ятого, із десятого і особливо з чотирнадцятого, коли він ставив на всіх конячок і на українську, і на російську, і на так звану ДНРівську, і давайте подивимось. І в мене на нього намальований зуб ще з того часу. Але Я розумію, що за тим, що ти, ти казав про Запоріжжя, я розумію, що це не гуманізм, і, на мій погляд, це навіть не спроба відкупитися. Це класична історія про те, що я ж багато часу провів в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому в Маріуполі, і а, коли став а, ахметовський чувак став мером, я зрозумів, а, що відбувається в голові Ахметова. В нього є думка про те, що є а, ось мої заводи, а тут живуть працівники моїх заводів, а, і їхні сім'ї, там діти в школу мають піти, щоб їм було комфортно, а їхні жінки мають отут десь працювати, чи в школі викладати, чи в магазині. До речі, маленькі магазинчики – це теж окей, бо коли люди виходять з заводської проходної з грошима, їм треба десь отоваритись, і це окей. І я зрозумів, що в нього, ну, такий підход комплексний, ем, вкрай не, не гуманістичний, е, вкрай не, ну, я б сказав, інший. Да? І я думаю, що е, це наведення ладу в Запоріжжі, це, це те саме, і моє якраз прохання до, якщо хтось з його людей нас слухає, <clears throat> вивіз людей з Покровська зі збереженням зарплатні. Це приблизно те саме. Вони вам знадобляться в інших місцях України, так ви збережете їм життя, вони ще вам будуть корисними. Бо це не про гуманізм і навіть не про відкупання. Це е, е, от така собі історія.
Ну, слухай, ми зараз говоримо про те, що наявне. Ну, тут сказати, хто як себе поводить, та, це дуже такий лакмус. Ми не говоримо про бізнес під час війни в військовому середовищі, він теж є, на жаль, але ми це сьогодні чіпати не будемо. Багато хто з цих олігархів, політиків, вони далі, далі для них бізнес as usual має бути, тобто, знову-таки, показуха, бо якщо кожен буде говорити «я допоміг фронту», ну кожен з громадян, які допомогли, між іншим, не забувайте ставити на «Ми збираємо ж на автівку» сто друга бригада, двісті перший батальйон, е, вже десять відсотків подолали, мета чотириста тисяч, сорок три тисячі зібрано із щирих, будь ласка, ставте, але, ну, скажімо, Андрій Вадатурський, Нібулон, та син загиблого Олексія Вадатурського, це теж їм, їм тяжко, ну, насправді там є ціла історія, якщо подивитися, йдеться про те, що їх змушували до банкрутства і так далі. Для багатьох просто життя триває, я вже мовчу про, про потоки стосовно бюджетних коштів, які і далі опановуються, тому що кожен раз, коли дивишся, що там про Міноборони можна сказати, можна про цілий уряд сказати, що от гроші, це ж народні гроші, та й вони скеровуються, а потім виявляється, що вони вкрадені.
Це все тебе перевертає. Але, знаєш, от, може ти пам'ятаєш, ти точно пам'ятаєш ці часи, коли нам казали, за часів Кучми, здається, і під час там президентства навіть Ющенка, що українські олігархи, вони насправді економічні патріоти, вони дбають за те, щоб їхні статки лишалися цілими, вони ніколи не будуть співпрацювати з Росією. Ну, ми маємо прикладів вдосталь, там Фірташ, знову-таки, Льовочкін і це, як Бойко, які і далі, слухай, безкарно себе почувають, ходять і так далі. І ще один є, ще у нас, ну, часу, я дивлюсь, не так багато, ще один персонаж, який взагалі, це такий хамелеон, що ховайся в жито. Я думаю, що ти знаєш, за кого я кажу. Він завжди тихенький. А <laughs> що, що, ти, ти задумався, хто?
Ти про кого? Да.
А, от бачиш. Ну, коли треба, він може привезти і Білла Клінтона, і Елтона Джона, і взагалі Тоні Блера в Україну може привезти, організувати.
Так, зрозуміло.
Він лишається зятем Леоніда Даниловича. Далі його підприємства, вони працюють. В публічному полі його немає, йому вистачає клепки не казати, що ось це Криворіжсталь, це мій колишній скарб, або там в Дніпрі теж не хизуватися, що я ж таки існую. Я взагалі не знаю, де він, як і багато хто інший. Там в мене питання, я у Вінниці запитував, кажу, можливо, можливо, але арт-центр теж працює.
Наскільки я знаю, він в Києві.
Ну, тобто ми, я про Пінчука. Я про Пінчука.
А, так, зрозуміло. А, наскільки я знаю, Пінчук в Києві, знов-таки я це знаю від а, а, західних своїх агентів, які з ним зустрічалися саме в Києві. Ти знаєш, чесно кажучи, в мене до нього ну, майже нема претензій, на відміну від вище, вище згаданих. І, знаєш, ця історія про те, що я просто це бачив в, в усіляких інтернетах, про те, що нас ловить Т Ц К, щоб ми гинули за зелену владу в той час, як вони розкрадають гроші, а патріоти збирають на дрони, і це абсолютний жах. Я, ну, є так, така ціла історія, ціла моделька, яка дуже добре ем, виробляє дорогу до Тиси, знаєш? Тобто ти собі це дорогою пояснюєш, і так уже перед самою річкою, ну там вже питання купатися чи не купатися не стоїть. А, хочу розказати тобі історію, я її почув, я м, прийшов на, на зустріч трохи раніше і сидів а, біля одного з офісних центрів, а, не в центрі Києва, а в промзоні такій суворій. І кав'ярня, ну все новеньке, але так, ну, не найкраще в світі, скажімо так. І сіли два а, мужика. Дядьки сорок плюс, а, відчувається військове минуле, і потім а, вони підтвердили і згадали, а, а пам'ятаєш, там тоді а, а, на промки, тобто, ну, АТО, ветерани. І вони говорили про побудову завода в Івано-Франківській області для ремонту військової техніки. І я зрозумів, що я бачу перед собою людей, які збираються започатковувати новий бізнес просто зараз. І вони розуміють, що саме зараз потрібно, і планують це робити. Вони там якимись папірцями рухали столом і дивились, може краще тут, може краще тут, а цей банк, ні-ні-ні, вони там тут дадуть аванс, а потім будуть вимагати. Я нічого не розумію в бізнесі, тим більше в тому, як чинити важку військову техніку, але, чесно кажучи, я відчував, відчував підйом і хотілося, ну, якби це була кав'ярня інша, відправити їм пляшку чогось шиплячого за столик в форматі «мужики, ви найкращі». Оце мені дуже зігріло душу.